Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Які комахи з'являються першими навесні? Тільки-но в березні потепліше, біля води можна помітити ранніх комах – веснянок. Навколо ще лежить сніг, а ці створіння з прозорими крильцями й тоненькими вусиками на голові вже біля водойм. Трохи пізніше, з таненням снігу, прокидаються й трудівники лісу – мурахи. Щойно сніг зійде з мурашника, вони виходять погрітись на сонечку. Після танення снігу, за відсутності морозів, прокидаються метелики. Першою злітає в повітря кропив'янка. Свою назву вона дістала тому, що тільки її гусениці можуть харчуватися пекучою кропивою. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або в господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають вони по стовбурах дерев та парканах, гріючись на сонечку. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Ви вже знаєте, що восени вся джмелина сім'я гине, залишаються зимувати лише молоді самки. От вони й виповзають із своїх схованок, зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитись нектаром. Доки ночі холодні, ховаються в затишних місцях. А потім кожна джмелиця не один день літатиме низько над землею, зазиратиме в тріщини, старі нори, шукаючи місце, щоб облаштувати гніздо. Тут вона створить нову сім'ю. У травні в повітрі рояться комарі та інші шкідливі комахи, які завдають клопоту людям і тваринам. До середини квітня прокидаються жучки сонечка. З таненням снігу стають активними і такі комахи-паразити, як кліщі. Їх слід остерігатися, навіть коли ще немає зеленої трави. Починаючи з березня, після походу до лісу або парку треба ретельно оглядати одяг і тіло на наявність цих паразитів. А чи знали ви, що комаха сонечко має кілька назв? У країнах Західної Європи її кличуть Божою овечкою чи сонячним телятком. Ці комахи приносять велику користь людям, оберігаючи плантації сільськогосподарських культур від шкідників. У наших краях сонечко знищує надзвичайно шкідливих для рослин дрібних попелиць.
Веснянки, мурахи, метелики, джмелі прокидаються першими. Навесні треба стерегтися комах-паразитів. Поява комах – весняне явище в живій природі.